Я розплакалась у кафе. Від того, що я у кафе, а вони там залишились.
Я в безпеці! Тоді вам стане набагато легше.
На тему війни театром треба говорити. Важко, але треба. Тому так ще і я вагався, обираючи і п'єси, але потім вирішив все-таки погодитися на таку пропозицію, що це буде цікаво нашому театру, нашим акторам, спробувати сучасну драматургію українську, що це, я подумав, що це буде цікаво і нашим глядачам.
Je suis l'amant, ne cherche pas à vouloir.